Кстати, робота дуже високооплачуєма.
Хорошо.
Скажи мені, тобі принципиально чим заниматься? Ну, вообще, ти похую.
Мені по барабану, яка робота, головне, щоб робота була, да.
То есть без разницы.
Да.
Ну, це робота на дому.
Отлично.
Ви то есть тут сидите, да.
Да, сидишь.
Да.
Короче, смотри.
Я тільки буду робити.
Смотри, ти вмієш пользоваться?
Дивіться.
Да.
Ізолента. Помниш, я тобі говорив про бомбу за 500 баксів?
Да. Да.
Ну це не бомба. Не...
Ну-ка, не дивись, в мене таке.
Ще одна, Маша, хай світить.
Да.
Ізолента, ще одна. Надо дві.
Да.
Зажигалка. Просто як сувенір. Подгон по-братски. Тобі.
А, спасибо.
Перчатки. Ага, ого, короче, будуть запасні, да, купа перчаток.
Тут їх багато.
Угу.
Що у нас тут ще є? Саме одне і саме головне, що тут у нас? Що тут у нас?
То нам не надо.
То нам не надо. Одне і саме головне.
У нас тут є пакетики.
Зіп-пакетики.
Вони повинні бути цілі, їх 5 штук.
5 штук.
Да.
Считаем. Ну, я нашел тільки 4.
Да. А в торбинку їх можна десь поставити?
Маша, не про їх можна не провірити.
А вот п'ятий, п'ятий, п'ятий.
П'ятий. І от саме головне.
Важно, щоб було 5 штук.
Саме головне.
Угу. Да, що це таке?
Це?
Шкап.
Що? Що?
<laughs>
Тобі ж байдуже чим займатися, да?
Ну да.
Долари хочеш мати?
Да.
Тільки головне, вдівайте перчатки, це обов'язково.
Одівай перчатки.
Коля, давай, щоб не
Короче.
А що руки?
було там твоїх відпечатків пальців. Ну, щоб не було відпечатків пальців, щоб воно не пачкались.
Короче, Маша, стоп, зайчонок. Дивись, квітка, я тобі зараз беру все зіп-пакетик, покажу, як треба робити.
Короче, Коль, вдівай перчатки.
Просто один. Я зараз все одіну, дивись. Я показую один раз. Завтра ми приїдемо, завтра будуть тобі гроші. Нормальні гроші. Я приїду завтра не один, а з людиною, для якої це все треба зробити. Понял?
Добре. А що робити таке?
Маша, та ти дивися внимательно. Перше, що треба зробити, я вже зробив.
Сонечко присідає.
Треба.
Ну, це самий жизнерадісний це, тут, блядь, работник.
Кисюнька. Що?
Похую.
А як ви думаєте, ми теж оце таким образом на мопед нас собирали? У мене теж така сама робота.
Да, воно бачиш мопед.
Да?
Да, но я зараз уїжджаю, я не зможу робити.
Маша, дивись.
Ну, треба заміна якась.
Сейчас я тобі прикол покажу, Маша. Дивись. Воно, недільку займалися, дивись, що є. Сейчас я тобі покажу.
Кошелёк хочеш показати свій?
Ні, не кошелёк. Хочу показати наш сейф. Маша, диви. Ось, о, сейф. Це в отелі, дивись. Це за пару днів, дивись.
Це моя дата рождения на це пароль.
Це ми в отелі, да. 13.01, ось вона тут набита в мене. Дивись, Маша. Откриваємо сейф. Диви, що в сейфі. Дивися, Маша, дивись, дивись.
150 тисяч.
Дивися, дивися, Маша, ось дивись. Ставлю на стол. Ось, диви, диви, скільки пачок, диви. Це все п'ятисотки.
Диви, все, подиви. Подиви, він, блядь, не закривається навіть.
Дітки мої, ви золоті.
Ми золоті.
Киця ти моя, що мені тобі подарити?
Маша, Маша, та не надо нічого.
Давайте спочатку деньги заработаємо, потом.
Диви, джакузі, Маша, джакузі в номері.
А потім я, да, зроблю для тебе подарунок, добре?
Маша, диви, Маша, да, Маша.
Не розстрочка.
Я на роботу согласна?
Согласна, ніхто й не сумнівався, Машунь.
Да.
Дивись, береш ізоленту. Зайчонок, тримай. Береш перчатки.
Так, покажи мені, яка робота має бути.
На, надевай.
Обов'язково вдівайте перчатки, щоб не було відпечатків пальців. Я теж вдіну, бо я ізоленту буду тримати.
Всегда одевай перчатки.
Там можуть залишитись мої відпечатки, відбитки.
Надевай перчатки.
Тут є багато, бо може у вас помощники появляться, та й будете всі разом тут закручувати.
Маму приобщишь к общим моментам.
Ага.
Може, вона подобріше ще й в хату запустить, ще й буде вам вечерю готувати.
Да, после таких моментов, конечно.
Після такого ваша мама буде
Маша, дивись.
Я
дуже рада.
Маша, Маша.
2 дня вже вдома не сидю.
Блять, да тут проблема у нас.
Не дає їсти нічого.
Ладно, дивись, Маша.
Я ось йшла з пакетом, десь пакетик поставила в темноті, не бачу де.
Маша.
І там кусочок булочки і три кусочка хліба.
Маша. Мой ёбаный рот, блядь, булочки надо было. Три кусочка хліба.
Короче, дивіться внимательно.
Дивись, внимательно дивися.
А у вас есть ложечка? Нам надо маленькая ложечка.
Ложечка надо.
Маленька, да.
Маленька.
На, маленькая ложечка.
Зараз, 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 зараз. Ось. О.
Маша, її промить надо. Промий, пожалуйста, воно вода в тебе є. Промий, дуже терміново.
Ах, вищий клас.
Ти там будеш ночі пити воду? Витри, витри вже.
Я її не п'ю буду.
Витри, все витри.
Потрібно насухо витерти, тому що тут сухе вещество.
Ага.
Давай, Маша. Это пиздец, это просто, блядь, пиздец.
Нас.
Так, давай сюда.
Да.
Дивись, обращай внимание. Тільки це треба все робити акурат, присаджуйся.
Да.
Береш, відкриваєш зіп.
А що це таке?
Дивіться, зіп-пакет.
Маша, це, блядь.
Це не наркотик якийсь?
Тримайте так.
Тобі є різниця?
Ні, ну щоб я кудись щось не попала.
Ні, Маша, ти що?
Зато в тюрмі безплатно кормлять і світ есть.
Так, ніхто туди не попадить.
Ніхто.
Поняла? Ти ж бачиш, я тут.
Коля, тільки раз акуратно, щоб було.
Ні, я нікому не розкажу.
Це наш секрет.
Ти заробляєш гроші.
Треба ж якось вибиратися з цієї ситуації у вас тут.
Маша, ти ж хочеш гроші?
Хорошо, я все
Ми секрет. Ми.
Ти робиш тихенько, ти нікому нічого не кажеш взагалі.
роблю за нас трьох. Ти, Коля і я.
Да.
Тільки ти нікому нічого не кажеш.
Все, нікому нічого,
Я побачу, дивись.
Це наш секрет.
я нічого не знаю.
Дивись, Маша, дивись, просто запоминай. Береш ложечку, одну ложечку, невелику, поміщай сюди. Просто дивись, як воно робиться. Це.
Желательно пару ложечок, ну, щоб воно було почти повне. А ну, Микола.
Угу.
Тут чуть-чуть більше, що ти оце жадничаєш?
Я ж не жадничаю, Маша.
Все одно на продажу, це ж не цей.
Просто запоминай. Завтра приїде людина.
Ложиш.
Дивись, сюди.
Куди приїде людина?
Там приїде ночі, не волнуйся.
Сюди?
Ось дивись, ладно, тако. Ось, все, накидала. Тобто треба їх заповнити. Ну так, щоб вони комфортно були закриті. Це ховай, це ховай, піздець. Це, блядь, це збий вообще.
Треба тщательно їх закрити.
Да, закрий.
Щоб були без воздуху.
Не чіпати, без перчаток, без перчаток не чіпати.
Отак. Отак, щоб вони були без воздуха, щоб не було відбитків пальців.
Ага.
Поняла?
Рукавицю треба другу надівати.
Да.
Да, вот. Запечатаний пакет. Потім закручуйте його отак от.
Так.
Таким от образом, щоб не було воздуха.
Береш ізоленту.
Берете ізоленту. Сейчас.
Ти, блядь, ох ти йобана в рот.
І таку замотувати і закрити.
Да, і замотуєш, блядь, замотуєш так, щоб не було. Зараз тобі покажеться.
Ну, такий бізнес, понімаєте, ну як можемо, так і виживаємо.
Ну ти бачиш, який результат?
Зато дивіться, ми машину дивимося собі, квартиру. Перчатки потеряла, жаль мені.
Давай, все, давай. Все, дивись. Сама.
А це точно приїду, чи щоб дідько приїхав?
Ми приїдемо вместе.
Ми приїдемо всі разом. Це наші знайомі, вони у нас постійні клієнти.
Да, тільки там, короче, от это, тільки він іностранець, він українською взагалі не розуміє.
Там серйозний мужчина, він герцог. Він герцог, він...
Угу.
Так, він нашої не знає, але він постійний клієнт, ми з ним спілкуємося на англійській.
Ага. То я можу таку з вами спілкуватися,
Да.
Так, з ним навіть говорити не
то я говорити.
Він ніхуя не пойме.
буде, він просто приїде, забере і піде.
Він приїде та забере. Він взагалі, блядь, ну.
Все. І деньги оставить.
Спасибо.
Да, Маша, будеш вилазити з тих злиднів.
Все, ми дуже раді, ми всім раді допомогти з професії.
Дивись, Маша. Ось все, робиш.
Спасибо.
Тільки печатаєш його більш качественно, поняла? Щоб оце біло взагалі не було видно. Повністю, щоб чорне.
А, повністю, щоб чорне було.
А ну, Микола, давай потримаю, тобі закрить повністю.
Повністю, да. Ізоленти не жалій, поняла?
Ага, хорошо. Тут є, я думаю, хватає.
Тут є синя теж.
Якщо що, ще буде.
Синя то для трави, чорна то для білого.
Поняла, якщо що?
Ну, у нас ще буде трава потім.
Ага, то цього поки для цього хватить, так.
Да, а синя це для трави.
Ага.
Ну, ми їх так помічаємо, бо так же ж непонятно, що всередині.
Ну да, хто то його знає, та що там.
Ну да.
Так, нікому ти нічого не розказуєш.
Я нічого не знаю, мене нікого не було, я собі сама поживаю і.
Сонце. Знаєш, що мене більше смущає? То, що Машу не смущає, що тут робиться. Машу смущає більше лампа.
Откуда взялась лампа, да?
<laughs> Вообще.
Ну,
Пару місяців ось позанімаюся і буде все в тебе пізда.
Пару місяців позанімаєшся, купиш собі квартиру, і не треба буде тут жити, вона сама до тебе буде приходити за чаєм.
Угу. За грошима, блядь.
За грошима в долг буде просити.
Все, Маша, дивись, запомни, все, дивись.
добренько.
Береш ось ізоленту, я тобі ставлю.
А ну покажи, як мені там треба зробити.
Ось, все, на, попробуй, подивись, отако вона має бути.
Я поняла. Я все тихенько за цейкою, ви приїжджаєте, тихенько забираєте і все.
Забираємо, да. Да, і обов'язково перчаточки, щоб не було ніде.
Тільки Маша,
От печатки пальців.
Да.
Маша, тільки щоб ніхто, взагалі ніхто нічого.
Ніхто ні слуху,
Це наш бізнес,
І цей, і
нічого не знає.
все між нами.
саме головне, зроби це обов'язково, завтра прийде людина.
Ти поняла?
Да.
Вместе з нами прийде людина.
Вот чотири пакетика, вони повинні бути наповнені.
Ось все, дивись, я беру цих чотири пакетика, це не протизаконно, їх ставлю ось тут того, от ось. Ось вони тут.
А я хоч на хліб завтра зароблю.
Не. На хліб, Машенька, ти заробиш завтра і на бутилку, і на хліб, і на ковбасу.
Конечно, да. Вот, таких вот надо ще чотири.
От сховай, все сховай, треба то все заповнити, ти поняла?
А там ніхто нічого не знає. Так, оце треба заховати.
Не знаю. І це сховай. Маша, щоб ми приїхали, щоб воно було.
В рюкзак свій візьми, заховай.
Ебануться, блядь, в рюкзак. Ну це пиздец.
Ну це ж твій рюкзак, візьми, заховай. Це він мені подарив рюкзак. Говорю.
Блядь, тільки не забудься.
Ні-ні-ні, Коля. Оце я не забудуся.
Будешь нормально питаться, если будешь нормально вот это делать.
Я тобі серйозно кажу, ні. Ось жінці кажу, тобі кажу.
Все, перчатки снимай. Їх только для роботи используй. Ну, не загуби цю штуку.
Так, тут поставити її. А куди її поставити?
Маша, сховай. Я не знаю де. Це вже.
Все. Все, ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачить.
Все, нічого нікому не розказуй.
Ну почекайте, ви йдете зі мною в рюкзака.
Так давай посидим, вип'єш там. Подожди. Що, вип'єш за это дело, да?
Давайте вип'ємо за наш новий бізнес. За наше діло. За командну роботу.
Сонечко, я не проти, ти почекай, бо я чарки шукаю.
Чарки шукаєш?
А ми кулачком можемо просто, ні?
Ми можемо кулачком, Машу.
Да, це ми.
Як кулачком.
Ну так, ми просто вже будемо спати скоро, да.
Ну так. Ну, я п'ю з твоїх ладонь, да, жиру, це той, закушую в ладонь, все заебись. Не обнімай.
Ну, та що, та я не обнімаю тебе.
Дивись мені. Що ти хочеш? Маша, ти зробиш до завтра, щоб я знав точно.
О.